І більш докладно про ситуацію неподалік Лимана і на Бахмутському напрямку розпитаю Андрія Отченаша, командира екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Я вас вітаю, пане Андрію. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Перш ніж вас розпитувати, хочу оголосити збір. Ми збираємо на прилади нічного бачення для розвідників саме цього підрозділу. Ви бачите ку ар-код, доєднуйтесь, будь ласка. А, пане Андрій, розкажіть нам, а от що стосується приладів нічного бачення, у яких бойових завданнях вони допомагають нашим розвідникам, розширюють їхні можливості?
Власне, виходячи з назви, ми розуміємо, що це прилади, власне, нічного бачення, і це допомагає розвідникам працювати безпосередньо вночі і бачити е, умовно комфортну картинку вночі, пересуваючись при цьому по посадкам, пересуваючись при цьому будь-де, де їм буде комфортно, і не тільки. Е, наразі логістика займає величезну частину роботи і розвідників в тому числі, тому навіть їзда на транспорті е, без ліхтарів е, значно полегшує роботу, адже ліхтарі, перш за все, палять твою, твій автомобіль, відповідно, дають можливість ворогу вести більш прицільний вогонь. Коли ти використовуєш прибор нічного бачення, ти маєш можливість їхати, при тому значно безпечніше для особового складу. Також, власне, з власного досвіду неодноразово проходили і мінні загородження, які були встановлені саме протитанкові міни, під якими були, звісно, що і сюрпризи. І, власне, ми їх бачили за рахунок приборів нічного бачення через те, що вони відблискують. Кожен військовослужбовець, думаю, зрозуміє, про яку ситуацію приблизно я говорю. Та й, в принципі, за рахунок приборів нічного бачення можна комфортно пересуватися вночі і брати участь у штурмових діях через те, що ти орієнтуєшся в місцевості, ти бачиш все, ти можеш рухатися, і це дуже важливо і дуже цінно вночі.
Я так розумію, важливо лишатися е, невидимим на максимальній дистанції, так? От яка ця дистанція, що дозволяє?
Так точно. Все дуже ситуативно, все залежить від якості самих приборів нічного бачення, все залежить від завдання насправді. Тут же ж потрібно розуміти, що ми використовуємо прибори нічного бачення, власне, для пересування, тобто нам потрібно бачити на три-п'ять метрів, можливо десять метрів вперед, так? Звісно, що ти можеш комфортно бачити там до п'ятдесяти приблизно метрів. Про, говорити про там пів кілометра там, чи двісті метрів, звісно, що ні, але те, що буде перед тобою, ти будеш бачити з комфортом і зможеш не робити тих помилок, які пробив би, якби рухався вночі. Просто уявіть собі, просто вийдіть на вулицю вночі і спробуйте спокійно пройти по якомусь своїй прибудинковій території тощо, без жодного ліхтаря. Звісно, що можна за щось перецепитися, десь впасти і так далі. На фронті це значно складніше через те, що тут є і розтяжки, тут є е, і десятки гілок, які можуть потрапити тобі в очі. Тут є все для того, щоб ти просто спотикнувся і впав. Тому, відповідно, потрібно розуміти, що прибори нічного бачення, вони просто допомагають пересуватися в абсолютно всіх варіаціях.
Дякую за роз'яснення. Сама е, доначу і, як то кажуть, у нас і всіх запрошую, щоб у наших розвідників були якісні прилади нічного бачення.
Дякую.
А, а я можете порівняти от оснащення противника саме е, таке ж саме? От і програємо, чи е, за останній час вони от нарощують в якості теж такого е, оснащення, як нічні прилади бачення?
Потрібно розуміти, що Російська Федерація – це імперія, яка воює майже все своє існування. Тобто з початку там дев'яносто першого року і навіть раніше, ще під час Радянського Союзу, це була військова машина, яка постійно готувалася до війни, яка постійно розвивала свої військові е, технології. Тому говорити про е, прибори нічного бачення тощо е, для Росії, як для країни, яка начебто не підготовлена до війни, це буде лицемірно. Е, Спецпідрозділи Російської Федерації забезпечені достатньо чудово, в них є прибори нічного бачення, лазерні прицілювачі, коліматори тощо, для того, щоб якісно і виконувати свої завдання. Тому наш ворог, він дуже підготовлений, він дуже якісний, і особливо те, що стосується спецпідрозділів. Тобто всі спецпідрозділи, підрозділи розвідки спеціального призначення тощо, вони забезпечені теж прибором нічного бачення. Ось, звісно, що говорити про звичайних піхотинців, то скоріше ні, ніж так. Але тим не менше спецпідрозділи у них достатньо на високому рівні.
Шановні глядачі, допомагаємо нашим розвідникам з бригади «Рубіж». Донатимо. Напередодні в ефірі марафону ви зауважили, що на Бахмутському напрямку росіяни перейшли до піхотних штурмів без підтримки бойової техніки. От я хотіла би е, уточнити, ви це пов'язуєте з ефективним застосуванням силами оборони еф пі ві дронів. Чи змінилася е, їхня тактика? Чи підтягують вони все ж таки бойову техніку? І якою є статистика, от свіжа, втрат е, саме через застосування еф пі ві-дрони їхньої бойової техніки?
Власне, за статистику говорити достатньо складно через те, що все змінюється кожного дня. І, наприклад, там за декілька днів нашими бійцями на одному з напрямків, де оборону тримає бригада «Рубіж», було спалено декілька зілів, декілька автотранспортних машин тощо. Ворог зараз дійсно боїться викатувати свої вогневі засоби типу танків, БТРів, БМП тощо. І ми зараз бачимо велику кількість, власне, уражень по місцях скупчення особового складу або безпосередньо по особовому складу і його пересуванню. Тому що ворог, очевидно, розуміє, що будь-яке висування його вогневого транспорту, танка, БТР, БМП тощо, будь-якого найменування, це, перш за все, знищена техніка і це величезні втрати. А як відомо, це достатньо дороговартісні е, речі, грубо кажучи, і втратити танк, який вартує там декілька сотень тисяч доларів, Втратити за рахунок там чотирьохсотдоларового коптера – це достатньо величезні втрати для них в фінансовому плані. Відповідно, особовий склад вони не бережуть, вони відправляють його на фронтові дії, на штурмові дії і, звісно, що особовий склад теж вмирає, але тим не менше особовий склад побачити важче, ніж побачити велику техніку, яка рухається на твоїй позиції.
І вже до, власне, самої ситуації, яка вона є за останню добу на Лиманському напрямку, розкажіть нам, будь ласка.
За останню добу ситуація достатньо помірна, ворог намагається штурмувати наші позиції, але тим не менше в нього абсолютно нічого не виходить. Завдяки нашим, власне, коптеристам, завдяки нашим еф пі вішникам, мавікістам тощо, ворог, як тільки починає рух, ми відразу його намагаємося знаходити і знешкоджувати. Тобто бувають величезний, величезний відсоток, коли ворог навіть не доходить до наших позицій, а є знищеним безпосередньо в русі.
А що навколо села Спірне?
Достатньо ситуація напружена, потрібно розуміти, що навіть якщо дивлячись по картам, які відображають ситуацію на фронті, ми бачимо, що взагалі ця територія є достатньо в вогневому мішку, і ситуація не може бути легкою, коли логістика на ці напрямки є достатньо складною. А логістика дуже складна, тому що ворог теж застосовує еф пі ві-коптери, застосовує артилерію, застосовує коптери-розвідники тощо. І сказати про те, що там все чудово, звісно, що ні. Ситуація дуже складна, ситуація достатньо напружена. Але знову ж таки, завдяки Силам оборони України, завдяки нашій бригаді «Рубіж», ми тримаємо фронт достатньо якісно і е, кількість двохсотих і трьохсотих росіян на метр квадратний, який є біля цього населеного пункту, не дорівнює коефіцієнту корисної дії, який вони отримують при своїх штурмових діях. Тобто вони не отримують тих досягнень і перемог, які вони, в принципі, хотіли, витрачаючи такий величезний, величезну кількість ресурсу при штурмових діях на наші позиції.
От щоб коефіцієнт без втрат в наших підрозділах зростав, а в їхніх так само зростав, але по двохсотих і по трьохсотих, я закликаю наших глядачів, доєднуйтеся до збору. ку ар-код ви бачите на екрані. Ми збираємо на ніч, нічного бачення прилади для бригади «Рубіж». В районі Часового Яру росіяни теж перейшли до тактики суто піхотних атак без броньованої техніки. Про це днями повідомляв начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади Олег Калашніков. І він додав, що в основному вони їх бойові машини використовують для логістики. Наскільки я розумію, ви володієте і інформацією як е, підрозділ Б П Л А, що там відбувається, як очі армії. Що ви бачите щодо їхньої логістики?
Звісно, що вони зараз використовують весь свій транспорт виключно як логістичні, логістичний транспорт, і це цілком логічно, знову ж таки, через те, що літає величезна кількість еф пі ві-коптерів.
Але наразі вони навіть використовують і мотоцикли, і самокати, і все, що тільки можна для того, щоб швидше рухатися до своїх позицій. І на диво інколи це працює достатньо якісно. Е, наприклад, на електросамокаті із рюкзачком можна проїхати значно швидше, ніж пройти пішки, і при тому не так замучуватися через те, що все ж таки, коли ти несеш на собі там двадцять-тридцять кілограм боєприпасів, ти сто відсотків змучуєшся, тобі сто відсотків важко, хочеться десь перепочити. Коли ти користуєшся якимось елементарним електротранспортом, то ситуація значно покращується. Але, знову ж таки, зараз вони дійсно, ну, вкрай рідко підсовують свої вогневі засоби, е, транспортні вогневі засоби, власне, до лінії бойового зіткнення, відповідно, е, намагаються якось свої логістичні базиси закривати тим. Але е, чим більше розвиваються Сили оборони України, чим більше українці допомагають нам з нами, з нашими зборами, ми створюємо нові, нові коптери, ми створюємо нові системи, які допомагають знищувати ворога на дальніх рубежах. Відповідно, ми ускладнюємо кожного разу їхню логістику, і е, вони збільшують і збільшують відстань логістичних напрямків до наших позицій. Тобто, якщо, наприклад, буквально півтора роки назад, якщо, наприклад, півтора роки назад е, використовували свої коптери, свої транспортні засоби виключно для того, щоб е, рухатися безпосередньо до лінії бойового зіткнення, то вже наразі вони мають цю лінію в п'ятнадцять кілометрів і е, вже використовують свої транспортні засоби тільки до п'ятнадцяти кілометрів до фронту, а далі рухаються пішки або знову ж таки використовують той чи інший транспорт.
Пане Андрію, я вам дякую за цікаву розмову.